Привіт усім, мої маленькі кіномани! Встигли виспатися після найяскравішої кіноподії року? Бо ми ні. Саме тому новий КіноNews затримався. І щоб ви не думали, що ми ліниві засранці, давайте розберемо цей самий Оскар і подумаємо, чи дійсно він вартий такого резонансу, який викликає навколо себе. Повстання чорношкірих, Ді Капріо, Іньярріту, Ді Капріо, чорношкірі і знову Дінья Капріаріто. І все це в одній страві. Поїхали! Історія цьогорічного Оскару почалася одразу з чорної плями. В прямому розумінні темношкірі забойкотували Оскар через те, що в нагородах не було представлено їх расу. Це стало основною фішкою вечір нагородження, і даний конфлікт висміяли з усіх сторін. Але перейдемо безпосередньо до Оскару. А почнемо з найнепомітніших номінацій з короткого метру. Гадаю, нема сенсу розписувати щось, оскільки мало хто з нас слідкував за цими номінаціями чи взагалі дивився якусь з представлених в ній картин. Нагороду за найкращий короткометражний анімаційний фільм отримала «Ведмежа історія», документальний фільм «Дівчина в річці. Ціна прощення», а найкращий короткометражний ігровий фільм стала «Заїка». Заспокойтеся і не бійтеся, ви не єдині, хто не чув ні чорта про ці стрічки. І це нормально. Варто лише зазначити, що автор тексту просрав 300 гривень через ці, здавалося б, очевидні номінації. Тож ніколи не робіть експрес-ставки. А от і смачненьке пішло. Попри всі прогнози критиків, нагороду за найкращу пісню взяв британець Сем Сміт з композицією «Writing's on the Wall». Таким чином, вже друга поспіль стрічка про агента 007 отримає нагороду в цій номінації. Хоча пісня Сміта порівняно з Адель просто дитячий визг. Не забуваємо і про кошмарний виступ Сема, якого наче тримали на прицілі. Об'єктивно, найслабша пісня отримала нагороду. Типовий Оскар. Назвавши себе першим відкритим геєм, який отримав Оскар. Виявилося, це не так. Сем вибачився і сказав: "Ну, другий теж непогано". Виявилося, не другий. Висновок: краще тримати свою пельку зачиненою. Очевидною з самого початку була перемога маестро Енніо Морріконе в номінації «Найкращий композитор» за вестерн Тарантіно «Мерзенна вісімка». Як кажуть, старий та не ржавий. Проте тут не все так гладко. Для фільму було написано лише головний мотив. Всі інші композиції були написані ще в далекому 82-му для фільму «Щось». Проте з певних причин вони не війшли до фільму. Заручившись підтримкою Тарантіно, митець переслухав всі мелодії, та разом вони відібрали композиції, які б знайшли своє місце в «Мерзенній вісімці». На жаль, мелодії ніяк не вестерн, проте, здається, мало хто це помітив. Також шкода, що врешті номінації стрічку Тарантіно проігнорували, проте це вже зовсім інша історія.
Час поговорити і про справжнього фаворита і рекордсмена по нагородам в цьому році. Не лише на Оскар, але й узагалі. Шалений твою маму Макс! Дорога гніву! 6 перемог в номінаціях. Найкраще зведення звуку, найкращий монтаж звуку, найкращий монтаж, найкращий художник-постановник, найкращий грим та зачіски та найкращий дизайн костюмів. Здається, 6 статуеток доволі вражаюче число. Проте жодної конкретної перемоги фільм так і не отримав. Виникло відчуття, що технічними номінаціями академіки просто-напросто хотіли відкупитися від Міллера, проте стрічка була варта нагород як в категорії «Найкращий фільм», так і в категорії «Найкращий режисер». До речі, монтажем фільму займалася дружина Джорджа Міллера. Сам режисер такий вибір пояснив тим, що її бачення не заангажоване роботою в інших проектах. І саме така унікальність йому і була потрібна. Хитрий ти щур, тим не менше, Джордже. Ще одною несподіванкою, принаймні для команди кіновежі, стала перемога стрічки Алекса Гарленда «Екс Махіна» в номінації «Найкращі ефекти». Всі, кому не лінь, нагородили цим титулом сьомий епізод «Зоряних війн», адже там справді відчуваються розмахи доляри. Проте ця несподіванка є скоріше приємною, адже фільм вийшов неймовірно добротним і оригінальним, хоча і з не надто приємним закінченням. Золотого дядьку за операторську роботу забрав Еммануель Любецький. На хвилинку, вже третій рік поспіль. Третій рік! Третій! Ви розумієте, що мексиканець тепер може зробити собі кофейний стіл зі статуеток? У 2014 році він отримав нагороду за гравітацію Альфонсо Куарона. Минулого року за людину птаха Алехандро Гонсалеса Іньярріту. А цього року за легенду Г'ю Гласа, також Іньярріту. Але що не кажи, майстерності Любецькі важко не позаздрити. Так майстерно і плавно рухати камерою в Голлівуді може хіба що Дікенс. Найкращим іноземним фільмом став «Угорський син Саула», що всі передбачили ще більше місяця тому. Нагадаємо, що цього року Україна полінилася навіть висунути когось на Оскар. А ця номінація спеціально для усіх мегапатріотів нашої неньки. Найкращий документальний фільм в номінації заслужено перемогла стрічка «Еммі». Не потрібно кричати про те, що академіки не поважають боротьбу за незалежність нашого народу. Далеко не це оцінюється в такого роду стрічках, а подача і виконання. Ну і чисто для галочки, гадаю, варто наголосити, що режисером фільму виступив росіянин з ізраїльським громадянством, а випустив його американський сервіс Netflix, тому називати його українським навряд буде доречним.
Але давайте перейдемо до мультфільмів. Тут все настільки банально, що і розповідати не хочеться. Думками на виворіт студії Pixar стали фаворитами ще влітку, коли тільки з'явилися на екранах. У випадку з сценарними нагородами академіки цілком відтворили рішення гільдії сценаристів, нагородивши "Гру на пониження" та "У центрі уваги" нагородами за найкращий адаптований та найкращий оригінальний сценарій відповідно. Цілком заслужено. Проте була засторога, що на фоні чорного скандалу нагороду таки вирішать віддати "Голосу вулиць", але минулось. А от і вони, актори другого плану. Найкращою актрисою другого плану визнали молоду Алісію Вікандер, яка цього року з'явилася ледь не в усіх стрічках. Дівчина з Данії, за яку й отримала нагороду, Агенти Анкл, Екс Махіна, Сьомий син та Шеф Адам Джонс. А от за найкращим актором другого плану все куди цікавіше. Всі думали, що переможе Сільвестр Сталлоне за чергову роль Рокі Бальбоа у фільмі "Крід". Всі знали, що заслуговує на нагороду лауреат премії Крістіан Бейл за "Гру на пониження". А отримав її Марк Рейленс зі своїми 15 хвилинами екранного часу в "Місті шпигунів". Але й Ентоні Хопкінс свого часу отримав нагороду всього за 10 хвилин в "Мовчання ягнят". Найкращим режисером цього року, як і минулого, назвали Олександра Гонсалеса Іньяріту за "Легенду Г'ю Гласа". Вперше за 65 років один режисер отримає цю нагороду двічі поспіль. Відверто кажучи, на думку нашої редакції, сама стрічка дуже переоцінена за рахунок вічного скиглення знімальної групи стосовно жорстких умов, яких наша дупа ледь не відпала. Ну і нарешті, те, чого всі так довго чекали. Барабан на дріб. Кінець старим мемам про Ді Капріо і початок новим! Леонардо Ді Капріо нарешті отримав золотого боввана! І він та його заслужив! Але, можливо, не цього року, коли був неймовірний Фасбендер з роллю у біографічній стрічці "Джобс", Едді Редмейн з перевтіленням у жінку в фільмі "Дівчина з Данії", чудове виконання Брайана Кренстона в ролі незламного сценариста Трамбо, Марсіанський колоніст, космічний пірат, залізна людина Мет Деймон з фільмом "Марсіанин". Проте маємо, що маємо. Який чорт вкусив Лео за язика, що він 5 хвилин ніс дурниці про довкілля? Хіба цього ми чекали 19 років? На додачу він забув Оскар в ресторані, але йому встигли його повернути. Що ж це коїться, Лео? Ну і головна продюсерська номінація "Найкращий фільм". Всі вболівали за Макса, проте головних номінантів було три: "Легенда Г'ю Гласа", "Гра на пониження" та "У центрі уваги". І виграла остання. Напевно, академіки вирішили, що Іньяріту нагород вже вистачить, а "Гра на пониження" занадто відверта і динамічна для цих старих пердунів.
А от помірна, дещо нудна історія про важливу подію американського суспільства у центрі уваги найкраще пасує для переможця. Отже, можна підвести одразу декілька підсумків. З кожним роком Оскар стає все нуднішим і нуднішим і неорганізованішим. Навіть чорношкірий комік Кріс Рок, ведучий цього року, налажав і не зміг розвеселити публіку. Академіки срати хотіли на думки усіх і обирають, кого їм заманеться. А наступного року усі нагороди підуть чорношкірим і Іньярріту. Тож не знаю, як ви, а я в наступному році краще посплю. От така хуйня, малята. А на цьому у нас все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, напишіть свої враження в коментарях і дивіться лише хороше кіно. До нових зустрічей!